На даному ділянці нашої роботи свідчить про те, що вжиті правоохоронними органами, правоохоронними і контролюючими органами заходи у протидії цьому явищу є вкрай недостатніми і потребують значної активізації і підвищення ефективності. Маю зазначити, і це моя думка, що повна, на мою думку, бездіяльність саме контролюючих органів призвела без перебільшення до катастрофічної ситуації в північних районах щодо протидії видобутку бурштину. Адже якби кожна службова особа відповідально ставилась до виконання своїх повноважень, упевнений, подібного стану речей би в нашій області би не спостерігали. У цьому контексті хотів би зауважити наступне. Фактично можу сказати, що бездіють підрозділи Державної лісової охорони, що діють у складі постійних лісокористувачів. Але проте, згідно з Лісового кодексу, саме вони зобов'язані забезпечувати охорону та захист лісових насаджень. Це передбачено Лісовим кодексом України. Також повноваження щодо забезпечення охорони лісів, здійснення державного нагляду за додержанням законодавства про використання, охорону і відтворення рослинного світу належно не використовується органами Державної екологічної інспекції. Богдан Йосипович, це до вас претензія. Жодних заходів, ще раз повторюю, жодних заходів по здійсненню державного нагляду за використанням та охороною земель, збереженням родючості ґрунтів не здійснювалося Державною інспекцією сільського господарства в області на територіях масового видобутку бурштину. От я яскравим прикладом в лапках ефективної роботи органів державного контролю є той факт, що, вдумайтесь, зі 150 повідомлень про незаконне видобування бурштину, отриманих правоохоронцями упродовж минулого та поточного років, від працівників цих органів, які вище мною названі, надійшло всього 7. І це тільки ті 7, які надійшли від співробітників Державної лісової охорони. Слід зазначити, що фактично споглядацьку позицію зайняли органи місцевого самоврядування. Не повинні бути осторонь цих проблем і місцеві органи виконавчої влади. Стаття 16 <clears throat> Закону України про місцеві державні адміністрації це на даний момент ніхто не відміняв. Саме на районній державній адміністрації покладає повноваження стаття 16 щодо контролю у сфері охорони навколишнього природного середовища та надрокористування. Я ще раз наголошую, і вже неоднозначно, неодноразово мною наголошувалося безпосередньо 27 травня на міжвідомчій нараді, про необхідність значного покращення відомчого контролю з боку керівників органів місцевої влади та державного контролю за належним виконанням підлеглими працівниками повноважень і адекватно реагувати на факти ігнорування вимог законодавства. Прошу врахувати, і неодноразово мною це звучало, що у разі неналежного виконання посадовцями своїх службових обов'язків прокуратурою буде надаватися принципова оцінка зазначеним діям.
Включно із внесенням відомостей в ЄРДР, тобто розпочати досудове розслідування за фактом неналежного виконання своїх службових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки державним інтересам. І хочу вам повідомити, що, до речі, вже нами таке провадження розслідується, воно стосується неналежного виконання працівниками органів внутрішніх справ, виконання своїх службових обов'язків щодо документування бурштину. На даний час досудове розслідування триває, всі встановлюються обставини скоєного злочину. Не може бути осторонь від цієї проблеми і вимагаю більш ефективної роботи від органів внутрішніх справ, адже саме на них покладено виявлення та припинення правопорушень. Хочу констатувати, Валерій Степанович, і ще раз вас закликаю, що у цій сфері правоохоронними органами не виявлено жодного злочинного угрупування. Хоча ми всі чудово усвідомлюємо і розуміємо, що на території наших північних районів діють не то що окремі копачі селяни, а цілі організовані групи, добре оснащені зброєю, іншою технікою, в тому числі і радіопередавачами, які, звісно, своєю діяльністю перешкоджають роботі правоохоронних органів і інших контролюючих органів. Це чудово я розумію і неодноразово чув від представників контролюючих органів, що це є одною з причин такого стану речей, неможливістю перебороти ці організовані групи. Вважаю, що ні в кого із присутніх не повинно бути сумніву, що діяльність усіх, без виключення усіх органів державної влади, правоохоронних і контролюючих органів, задля подолання піднятої проблеми має бути передусім консолідованою та значно, значно ефективнішою. Тому ще раз повторяюся, 27 травня прокуратурою області за участю органів державної влади, правоохоронних і контролюючих органів проведено міжвідомчу нараду. За результатами цієї наради розроблено та прийнято низку скоординованих заходів. Я надіюсь, одним з таких заходів, Сергій Олександрович, це утворення з числа працівників правоохоронних і контролюючих органів міжвідомчих робочих груп, от тільки про те, що ми говорили. Ви запитували у Богдана Йосиповича Державної екологічної інспекції, чи беруть вони участь в рейдах і документуваннях злочинної діяльності по видобутку бурштину. От ми хочемо розробити, щоб ці групи були дієвими. Ці групи будуть діяти на території Ємільчинського, Коростенського, Лугинського, Овруцького і Олевського районів, і реалізація цих заходів перебуває під особистим моїм контролем.
Ну, безумовно, очікуваним є і прийняття Верховною Радою України законопроекту про видобування та реалізацію бурштину, який на законодавчому рівні сприятиме вирішенню проблем нелегальних бурштинових промислів, як вже було озвучено Валерієм Степановичем. Проте, незалежно від того, чи буде прийнятий цей закон і в якому періоду часу він буде прийнято, ми не повинні, в тому числі я запевняю, що і прокуратура також, не повинні стояти осторонь цієї проблеми і консолідувати всі зусилля на самовіддану працю усіх причетних до цієї справи посадовців. І я не думаю, що ми зможемо виправити ситуацію на краще. Дякую за увагу.